Понад півмільйона гривень на розвиток свого центру з надання адміністративних послуг має отримати Краснопільська громада. Це будуть гроші з державного бюджету. Свій центр вони ж відкрили у 2017 році.
Андрій Лизогуб приходить сюди щотижня. Сьогодні також має питання.
Реєстрація договорів оренди землі. Як добираєтесь? Ну, на власному автомобілі 40 кілометрів.
Відвідувачів буває до півсотні за день, каже працівниця центру Оксана Парченко.
До мене звертаються з питаннями державна реєстрація права власності, оренди і бізнесу. Я державний реєстратор.
Скільки за день може бути клієнтів?
Ну, по-перше, ми обробляємо заяви в електронному вигляді. Ну, в середньому 40 може бути. Може трошки більше, може менше.
Загалом тут працює 10 реєстраторів, ще 12 у старостатах.
На даний час я зараз надаю довідку на запит нотаріуса про останнє місце реєстрації людини.
Усього тут надають понад 190 адміністративних послуг, розповідає селищний голова Юрій Яремчук. Хочуть збільшити їх по двох додаткових напрямках. Гроші, які чекають з дня на день, планують пустити на обладнання. Це будуть дві станції для виготовлення ID-карток і обладнання на заміну посвідчень водія.
Ми також приймали участь ще в 2019 році в програмі на отримання обладнання для виготовлення ID-карток, закордонних паспортів. Ну, на жаль, тоді програма призупинила своє, хоча ми були відібрані переможцями, програма не була втілена в життя на рівні країни. В цьому році ми теж прийняли, отримали таку позитивну звістку про те, що ми отримуємо це обладнання.
Щоб людина мала можливість отримати всі послуги в одному місці. Тобто, якщо вона звертається до нас за видачею довідки про реєстрацію місця проживання, яка необхідна для оформлення паспорта, а потім після цього йде в міграційну службу для безпосереднього оформлення, то коли вона приходитиме до нас і ми матимемо ці робочі станції, вона буде вирішувати всі свої питання в одному місці. У нас є підписана угода з регіональним сервісним центром. Вони відвідують нас раз на місяць, здійснюють виїзні прийоми, безпосередньо у ЦНАПі реєструють, перереєстровують автомобілі, роблять заміну посвідчень водія і так далі.
За її словами, зараз у черзі на перереєстрацію понад 80 людей. Серед них і Іван Миколайович.
Звернувся переоформлення автомобіля, записались у чергу, ждемо. Приїхав, зробив і поїхав. Не їхати в Суми – це нормально, в принципі.
Нові послуги планують почати надавати до кінця року, сказала керівниця центру. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Крім Краснопілля, гроші для своїх ЦНАПів повинні отримати також Охтирка і Конотоп, Ромни і Миколаївська селищна громада. Усього на Сумщину надійде понад 1,5 мільйони гривень. Розпорядником коштів є Міністерство цифрової трансформації. За словами Олексія Оксантюка, заступника директора обласного департаменту економічного розвитку, яке реалізує цю програму, всі 5 громад мають витратити кошти винятково на придбання обладнання для ID-карток.
Всім п'ятьом ЦНАПам виділили кошти на придбання лише окремо визначеного обладнання. Ніяких інших рішень по інших територіальних громадах, чи по інших послугах, чи по іншому фінансуванню Міністерством цифрової трансформації не приймалося. І поки що на цей рік ніяких додаткових коштів і субвенцій не заплановано.
За словами Олексія Оксантюка, на Сумщині працює 33 ЦНАПи, з 51 громади таких установ не мають 17. Олексій Оксантюк каже, що за законом їх мають облаштувати до 1 січня 2024 року.